Слава Ісусу Христу! Дорогі Христі, брати і сестри, я супроводжу шістьох священиків нашого екзархату паломництво до Бразилії. Ми доходимо до кінця, до трьох границь. Ми є в Бразилії, з іншого боку ріки Парани є Парагвай, а з другого боку ріки Ігуасу є Аргентина. Це кінець нашої, нашого паломництва, яке, Богу дякувати, пішло дуже добре. Ось тут з одного боку йде ріка Ігуасу, та є славне катарати де Ігуасу. Це є одна, одне з чудес природних світу. І вона відділяє Бразилію, де ми стоїмо, від Аргентини з другого боку. Велика ріка Парана, яка сюди розділяє Бразилію з Парагваєм, а далі Аргентину з Парагваєм. Ще є три стовпці прапорів. Це є прапор Бразилії, де ми стоїмо, це є прапор Аргентини, а це є прапор Парагваю. Тут маємо перед нами водоспади катарати де Ігуасу, де ми сьогодні були, відвідували. Ми почали наше паломництво з Ріо-де-Жанейро, де ми приїхали ранком з Риму. І ми відвідали Христа Спасителя на горі Корковадо. І так переїхали через центр міста, відвідали також і катедру, і повернулися на аеропорт, звідки ми від'їхали до Куритиби, а в Куритибі нас прийняв митрополит архієпископ Володимир Кобич, де наші отці могли переночувати. В іншому дні ми почали відвідини наші спільноти. Перше митрополію, отців Василіан, сестер служебниць, сестер Василіанок, сестер Святої Анни. Ми подивляли саме їхні браті. Згодом ми поїхали до Понта-Гроси, де є наша парафія, і так відвідали дім молитви сестер служебниць, де ми мали нагоду також і помолитись, заспівати пісню до Богородиці, де саме дівчата, кандидатки для до сестер служебниць мали зустріч. Згодом виїхали до Іваїв, де нас прийняли сестри служебниці у своєму домі, новіціату, потім ми могли переночували у новіціатському храмі. На другий день ми відслужили літургію на день вторгнення російських військ в Україну і так панахиду, і відвідали їхній Катехітичний центр, де ми зустрічалися з їхніми дітьми, де діти співали для нас, а ми для дітей. І то дуже вразило наших священиків, праця з дітьми сестер, служебниць і наших катехіток, що є у Бразилії. Згодом ми поїхали до Прудентополіс. Зустріч у Прудентополіс, перш за все, з єпархом Мироном Мазуром. Ми з ним поговорили і поїхали до дому батьків отця нашого папського інституту святого священномученика Йосафата Шаурими, отця Луїза Касьяна. Згодом ми відвідали водоспади, які є в Прудентопільщині. Прудентопільщина має багато водоспадів, а ми відвідали водоспад святого Івана Хрестителя, дуже гарний. Згодом ми, е, нас поселили, одні були в монастирі отців Василіан, чотирьох з нас поселили у домі сестер катехиток Серця Христового. В неділю ми мали літургію, архірейську літургію, дуже гарно. Церква була переповнена, переповнена дітьми, бо тоді дітям і катехиткам передавали послання, їх послаництво катехізувати дітей, катехізувати молодь. І це дуже було вражуюче для всіх нас, особливо для наших священиків. Та відтак ми також цвинтар отців Василіан і сестер служебниць, де ми могли помолитися на гробі мого духовника, отця Атаназія Купійського, а особливо ми помолилися на гробі сестри Анатолії Боднар, яка є слугиня Божа, який йдеться процес для блаженства блаженної, а відтак, може, і канонізації. Згодом ми відвідали сестер служебниць, де нас прийняли також гостинно, дуже ввічливо, і нам показали великий їхній музей від їхнього приїзду по сьогодні. Це музей, якого є варто його відвідувати, побачити ту працю, той труд сестер служебниць у Бразилії. Вже останній день ми почали, мали Службу Божу, одні мали у отців Василіан, інші наші священники служили у катехиток Серця Христового. Тоді ми виїхали у напрямок Фоз-ду-Ігуасу, як остаточну точку. Ми відвідали по дорозі е, парафію Святого Йосипа у Кантагало, і там сестри служебниці, також там є монастир, і нас, нас вітали. Цей дім сестер служебниць, я знаю його, його початок, бо я тоді був там відповідальним душпастером. Згодом ми заїхали до Каскавел. Там нас дуже добре прийняли сестри служебниці в їхній колегії. І ми мали нагоду там з ними пообідати, а згодом зустріч з дітьми їхніми. Дуже багато дітей, які дійсно є прикрасою, прикрасою саме тої колегії. І ви можете побачити і коротке відео. І ми виїхали до Фос, де ми ночуємо о, у готелі Туліпа. Мій колишній вихованець Стефан, який нас дуже прийняв, від нас не взяв жодної зарплати, тільки попросив, щоб ми помолилися за нього. І так почав останній день, що коли ми, перш за все, поїхали на ті водоспади, що є дійсно, дійсно чудом, чудом природи. В лісі, парк, потім ми е, повертаємося до тут на ті три границі, три кордони. І тут ми властиво завершуємо паломництво. Завтра раненько, в п'ятій годині, наші отці вже відлітають до Ріо і до Риму. Тому ми дякуємо дуже Сердечно, духовно дякую для Господу Богу за цей успіх. А я також хочу подякувати. Я знаю, що мене вітали з вісімнадцятиліттям моєї архієрейської хіротонії. Я не зміг відповісти я нікого, бо я навіть не мав доброго інтернету, мав проблеми з інтернетом. Але я тепер всім сердечно дякую. Те е, моє архієрейське служіння, це є служіння. Це є служіння, бо я, я навіть мій, мій девіз є: я між вами як той, що служить. Я ніколи не просив, не зробив ні, ані одного найменшого кроку, щоб бути єпископом. Але коли мене попросив е, патріарх Любомир Гузар, я мусив відповісти так, бо я ще ніколи не відповів ні. Тому ціле моє тих вісімнадцять років продовжувалось саме те служіння, яке я виконую по сьогодні. Тому всім дякую за привіт.
Слава Ісусу Христу! Дорогий Преосвященніший Владико Діонізіє, ми, священники Апостольського Екзархату, які з Божого благословення і з вашої доброї волі мали честь і можливість бути в цих днях в паломництві до Бразилії, складаємо щирі слова подяки Богові за подаровану можливість, час і також вам за ваше старання, за вашу працю, за можливість бути разом з вами у цих днях в цьому місці, в іншому континенті Латинської Америки, а саме у Бразилії. Протягом цього часу нашого перебування тут ми побачили для себе щось нове. Ми відкрили нашу церкву, ми побачили її духовний розвиток, побачили школи, монастирі, чоловічі та жіночі згромадження, побачили життя українських людей на імміграції. Ми дякуємо Богові і просимо в Бога того великого дару любові, щоб ми любили так, як вміють любити українці в Бразилії. Дякуємо вам за все, і нехай буде з нами усіма Боже благословення, Божий мир, Божа любов і покров Матері Божої Марії. Слава Ісусу Христу!